Цього тижня Україну перетинатиме вологий атмосферний фронт, за яким пошириться холодніше повітря. А відтак на Хмельниччині пройдуть дощі. двадцять п'ятого квітня вночі може бути короткочасний дощ, а температура повітря становитиме плюс шість, плюс вісім. У вівторок вдень також можливі опади, а стовпчики термометра будуть на позначці чотирнадцять-шістнадцять градусів вище нуля. Найпрохолоднішим днем тижня може стати середа. Вночі двадцять шостого квітня дощитиме та шість градусів тепла, а вдень прогнозують від восьми до одинадцяти градусів з позначкою плюс. У четвер двадцять сьомого квітня нічна температура повітря становитиме плюс три, плюс п'ять, вдень до плюс тринадцяти. До того ж, ймовірність опадів доволі низька. У п'ятницю вночі прогнозують плюс п'ять, плюс сім, вдень від семи до дванадцяти градусів вище нуля, без опадів. Вихідні стануть теплішими та сухими. Зокрема, у суботу двадцять дев'ятого квітня вночі температура повітря становитиме шість-вісім градусів тепла, а вдень прогнозують від десяти до п'ятнадцяти градусів. У неділю тридцятого квітня вночі стовпчики термометра коливатимуться в межах шести-восьми градусів вище нуля, а вдень прогнозують від десяти до п'ятнадцяти градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.